Доброго дня, діти! Починаємо наш урок української мови. І тема нашого уроку – це правопис слів із префіксами з, с. Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я. Кому дозволено першим сісти? Дівчаткам. Так, спочатку краса, а потім сила. І так, давайте запис- запишемо. Сьогодні у нас вже перше грудня, не листопада, а перше грудня. Класна робота. І давайте пропишемо каліграфічну хвилинку. І давайте ще запишемо п'ять слів назви їжі, які починаються на букву С. І так, що можна записати? Ну, наприклад, суп. Я вам трішечки допоможу ще. Сметана. Так, ще які є ідеї? Ви можете свої писати. Салат. А далі продовжіть самостійно. Або ж напишіть всі свої п'ять варіантів відповідей. Давайте зараз трішечки попрацюємо усно. Як ви думаєте, словесний обмін відомостями або думками? Що це може бути? Так, це розмова. Упакувати щонебудь за певним принципом. Розфасувати. Так, дії спрямовані на знайдення, виявлення кого або чого-небудь. Угу. Розшук. Молодці. Те, що не має меж. Так, безмежний. Куртка або куфайка без рукавів. Так, це безрукавка. Стан, за якого людина або ж не бере на себе відповідальності, або ж її просто не усвідомлює. Безвідповідальний або безвідповідальна. Молодці, попрацювали усненько, а тепер давайте перейдемо до нашої теми – префікси з с. І почнемо ми з правила, яке потрібно обов'язково вивчити і запам'ятати. Префікс «с» пишеться перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Щоб легко запам'ятати ці букви, запам'ятай назву кафе птах. Тобто вам потрібно запам'ятати два слова кафе птах. І в цьому слові є ці літери К, Ф, П, Т, Х. Кафе птах. От саме Перед цими літерами і ставиться префікс с. С. Префікс с. В усіх інших словах пишемо з. І зараз давайте закріпимо наші знання, переходимо до вправи один в підручнику на сторінці вісімдесят три. У нас є слова фотографувати, пекти, малювати, кинути, лізти, рівняти, ламати, будувати, казати, питати. І нам потрібно з вами поставити префікс з або с. І записати в зошиті через кому. І так, перше слово фотографувати. Давайте з вами подивимось. Слово фотографувати починається з літери F. І згадаємо, що кафе, птах, наші два слова, які ми запам'ятали, кифи, питихи. Перед ними ставиться префікс С. Тому слово фотографувати ми запишемо з префіксом С. Сфотографувати. Пекти. Так само кафе, птах, пекти, с, спекти. Малювати. А от малювати починається з літерки М. Кафе птах літерки М немає, тому тут буде префікс з, змалювати. Кинути префікс С, скинути. Лізти Л, злізти. Рівняти Р, значить буде з, зрівняти. Ламати Л, значить префікс з, зламати. Будувати Б, значить префікс з, збудувати. Казати префікс С, сказати. Питати с, спитати. І запишіть, будь ласка, ось так, як на екрані. Записали вправа один і з нового робочого рядочка з великої літери через кому запишіть, будь ласка, ці слова уважненько з правильним префіксом. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно, а потім продовжимо далі нашу роботу над вправою два. Вправа два. Запиши слова, уставляючи префікси. Вам не обов'язково писати отак у стовпчик, ви можете в зошиті записати в робочі рядочки через кому, якщо й написали вправу один. І так, пекти у нас починається з літерки П, і префікс буде який? Кафе птах, правильно, префікс с, спекти. Кинути починається з К. К. Префікс буде який? Кафе птах? С. Скинути. Молодці. Сипати. Кафе птах немає літерки С, тому тут буде префікс з. Зсипати.
Шити, зшити, питати, спитати. А далі спробуйте самостійно записати. Невеличка самостійна робота. Запишіть самостійно слова, поставте префікси, поставте відео на паузу, а потім увімкніть і перевірте. Ось, будь ласка, змішати, схопити, зберегти, збити, стерти, схитрувати, зварити. Я думаю, що ви впоралися. Молодці. Ідемо далі. Дітки, давайте ще а, прочитаємо одне правило. Якщо корінь слова починається сполученням приголосних, замість префікса «з» пишеться префікс «зі», з і, зі. Наприклад, зігріти, зібрати. Бачите, тут є сполучення приголосних гри, бри, дві приголосних підряд. Тому префікс буде, не може бути префікса е, з або с. Тут буде або просто з. Згріти ми не можемо сказати, або збрати. То, тому до префікса з додається ще голосна і. І буде зігріти, зібрати. Зараз закріпимо наші знання. І так, пишемо вправа три. Нам потрібно буде зараз з вами записати сполучення слів, розкриваючи дужки. І так, давайте спочатку е, усненько попрацюємо. Драти стелі. Так, сполучення приголосних дори, значить буде зідрати, одне слово. А далі зі стелі. Як ми запишемо, дітки? Зі стелі. Правильно, окремо. Зі стелі. Прийменник зі. Далі йти схилу. Як ми запишемо? Так, сполучення приголосних йти, значить зійти, зі схилу. Зі схилу теж окремо. Далі брати столу. Зібрати – це одне слово. Зі столу. Угу. Гнутися сміху. Як запишемо? Так, зігнутися – одне слово. Зі окремо сміху. Зібрати сміття.
А як ми напишемо ліпити? З чи зі? У нас немає тут сполучення приголосних. У нас приголосна і голосна. Значить, ми запишемо з. Зліпити зі снігу. Перевірте. Ось так повинно у вас виглядати у зошиті. Ви можете записувати, починаючи з велико, з великої літери, з нового робочого рядочка, через кому. В кінці не забувайте ставити крапку. А зараз давайте трішечки відпочинемо.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Молодці, трішечки відпочили. І переходимо до вправи один в нашому друкованому зошиті на сторінці сорок шість. Що потрібно зробити? Нам потрібно записати слова. Спочатку е, перший стовпчик – це з префіксом «з». Ви можете писати свої слова. Ну, давайте, наприклад, перше зліпити, друге, наприклад, зшити. Або ж ви запишіть таке, яке вам більше до вподоби. Зшити і позначимо префікс «з». Або збити. Збити. І теж позначимо префікс. Тепер з префіксом «с». Яке можна слово придумати? Наприклад, склеїти, склеїти, так? Або ж спекти, так, або ж сфотографувати. Сфотографувати. І позначили префікси.
Так. Або ж ви запишіть якісь свої варіанти слів, не обов'язково такі, як у мене. Далі ми переходимо до наступної другої вправи. А зараз спробуйте попрацювати самостійно. Поставте відео на паузу, але послухайте, що потрібно зробити. Вам потрібно просто попереду вказати, який буде префікс – з або с. Зараз е, напишіть, поставте відео на паузу, напишіть самостійно, а потім увімкніть, і ми з вами перевіримо. І так, перевіряємо. Збирати, сказати, сховати, списати, створити, зліпити, змолоти, сфотографувати, схитрувати, зчесати, звести. Я думаю, що ви впоралися і нічого немає абсолютно важкого. Ви молодці. Дітки, наш урок завершується. Тепер давайте поговоримо про домашнє завдання. На сторінці сорок сім в нашому друкованому зошиті є вправа три. Спиши, вибираючи з дужок потрібний префікс. Запишіть, будь ласка, цю вправу у вашому робочому зошиту, в робочому зошиті, і тільки будьте уважними, де потрібно поставити префікс «с», а де потрібно поставити префікс «с». І фото робіт обов'язково надішліть мені на перевірку. Буду чекати. Дякую вам за увагу. Сьогодні на уроці ми познайомилися з новою темою – це правопис слів із префіксами з, си. Гарного дня, до зустрічі!